Вони молоді, активні та готові практично на все, аби змінювати місто на краще. Команда молодіжного міськвиконкому впродовж довгого часу робила все, аби Івано-Франківськ став справжнім європейським містом.
Була зібрана команда молодих, активних, енергійних, талановитих, таких життєрадісних людей, які по максимуму старалися робити для міста побільше хороших, цікавих ідей. І кожного року ми ставали більш дорослішими, кожен раз наші проекти кожного року вдосконалювалися.
За цей час втілено чимало креативних ідей та різнопланових проєктів. «Молодь і влада» став наймасштабнішим проєктом. Його учасники ознайомились зсередини із роботою місцевого та навіть закордонного самоврядування. Також молодіжний виконком ініціював реконструкцію найбільш романтичного куточка Івано-Франківська – острова кохання. Виготовляв мозаїку із фотографій мешканців міста, а також організував багато патріотичних акцій, які запам'ятались івано-франківцям.
Дуже багато було різних патріотичного напрямку акцій. Це була і патріотична розминка.
Зупинятись на досягнутому молодіжні активісти не мають наміру. Відтак продовжать свою діяльність, втім вже на правах громадської організації «Активна країна». Ольга Гриців, Юрій Чміль, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.